Вітаю! Продовжуємо огляд продукції бренду Yellow. І сьогодні я хочу представити вам доглядові кольорові маски. Ці маски – це ідеальний баланс між доглядом за кольором і турботою про волосся. Вони не тільки привносять в структуру волосся колір, а ще й доглядають за структурою, живлять її та зволожують. У маски входять доглядові компоненти, а це комплекс Aloe Trix, алоє вера, протеїни пшениці, ультрафіолетовий фільтр, арганова олія, а також ще додаткові інгредієнти по догляду – це масло макадамії, це екстракт винограду. В результаті ми отримаємо максимальне живлення, максимальне зволоження, гарний блиск волосся та сяєння. Маємо п'ять варіантів масок, це два відтінки шоколадних під номерами тридцять п'ять і тридцять два, один відтінок бежевий, тринадцятий, а також відтінки яскраві, червоний та мідний. І тепер коротко, де, у яких випадках ми можемо використовувати ці кольорові маски. Ну, перш за все, це підтримка кольорового нюансу в домашніх умовах, оскільки ці маски є доглядові, ми можемо сміло рекомендувати їх нашим клієнтам для підтримки кольору вдома між фарбуваннями. Щодо кольорових масок шоколадних, хочу сказати, що один шоколадний відтінок у нас є більш насичений теплий, інший більш прохолодний. Я обов'язково покажу вам мінімальною кількістю, як вони виглядають, щоб ми розуміли, з чим ми працюємо. Ось такий теплий шоколадний відтінок ми маємо під номером тридцять п'ять. І для порівняння відразу нанесу вам іншу шоколадну маску під номером тридцять два. А ми знаємо, що золото у цьому бренді є досить прохолодне. Трохи забагато нанесла, але ми бачимо, що цей відтінок є більш прохолодний. Відразу поруч протестуємо інші кольорові нюанси. Для порівняння маємо бежевий відтінок під номером тринадцять. Зараз я ще розкажу про них окремо. Ось він вже світліший. Так. Червоний кольоровий нюанс. М-м, червоненький такий, дуже червоненький. І, напевно, мій улюблений мідний.
І дуже ходовий серед моїх клієнтів. Ось такі кольорові рішення рекомендує і пропонує нам бренд Yellow. Е, Окремо про шоколади хочу сказати, що ці маски чудово працюють на п'ятому, шостому і сьомому рівні глибини тону, вони є досить темні. І для підтримки шоколадних відтінків, особливо на пористому волосі, вони дають дуже чудові результати. І інколи навіть нам не потрібно під час фарбування тонувати кожен раз фарбником довжину. Клієнт чудово привносить додатково кольоровий нюанс вдома з допомогою цієї маски, ще й додатково наповнює, зволожує структуру волосся. Щодо мідної маски, це для мене це must have, тому що ми знаємо, що створення яскравого відтінку потребує використання перманентного фарбника, використання високих відсотків оксидів, і дуже шкода кожного разу травмувати полотно, тонувати косметичне полотно саме з допомогою використання перманентного фарбника, з допомогою використання високих відсотків окиснику. Тому підтримка мідного кольорового нюансу, який, на жаль, досить швидко, особливо з пористого волосся, змивається з структури, ця маска реально виручає, і ми можемо підтримувати гарний кольоровий нюанс на, на довжині саме в мідних відтінках. Червоний використовується менше, звичайно, але теж інколи нам потрібно у салоні краси в роботі червоні пігменти. Інколи, коли ми фарбуємо в кольорові нюанси червоні, ця маска теж є запотребуваною у наших клієнтів. І чудовим кольоровим рішенням є маска під номером тринадцять. Це є підтримка, я би сказала, натурального бежевого блонду. Вона як прибирає небажані жовті пігменти, які з'являються між фарбуванням, так і наповнює волосину гарним відтінком, відтінком натуральним. Цей фарбник чудово працює на восьмому і на дев'ятому рівні глибини тону. Взагалі ми можемо змішувати ці маски між собою, ми можемо в чистому вигляді їх використовувати, а також можемо змішувати між собою для отримання інших кольорових рішень. Також ми можемо змішувати їх з звичайною білою маскою чи кондиціонером, щоб зменшити концентрацію прямого пігменту, який знаходиться, власне, в кожній з цих масок. Ці маски також можна використовувати для привнесення якогось гарного кольорового нюансу у натуральне волосся, у волосся, яке ще ніколи не фарбувалося. Звичайно, кращим щепленням пігменту зі структурою буде на пористому волосі, тому що ми знаємо, що прямі пігменти – це є фізичний фарбник, який працює на поверхні структури волосся, Тим не менше, ми теж можемо привнести якогось гарного кольорового рішення, мідного чи шоколадного для натурального волосся. Щодо стійкості цих кольорових масок, хочу сказати, що орієнтовно вони тримаються, те, що я спостерігала, шість-вісім миттів. Це, звичайно, залежить від того, яке волосся, яка структура. На пористому такі пігменти будуть швидше змиватися, на гладкому вони можуть триматися трішки довше. Хоча щіплення, як я вже казала, прямого пігменту зі структурою краще відбувається на пористому волоссі. Але при гарному догляді, зволоженні волосся, гарно підібраному шампуні ці маски можуть протриматися і набагато довше. Деякі мої клієнти тонують волосся раз у три місяці, використовуючи між фарбуванням кольорові маски. Чудове зволоження для довжини і чудовий колір на структурі, який не потребує частого втручання фарбника у волоссі. Тому тонуючі маски Color Care бренду Yellow – це додатковий, чудовий додатковий інструмент для колориста у створенні кольору, у підтримці кольору, також у збереженні якості структури волосся під час фарбування. Це дійсно гідний інструмент, який заслуговує бути у вашому колор-барі, а також у догляді ваших клієнтів. Рекомендую.